Доброго дня, малята! Я рада нашій зустрічі. Сьогоднішнє заняття ми розпочнемо із загадки. Слухайте уважно. В кожній родині вона буває. Хто з нею дружить, багато знає. Розкаже про все на світі вона. Її люблять дорослі і діти. Що це? Так, звісно, це книга. Сьогодні ми з вами поговоримо про книгу. Але не звичайну книгу. Я вам розповім про Червону книгу України. Ось вона. Якого кольору обкладинка в цієї книги? Вірно, червоного. А що означає червоний колір? Вірно, це знак небезпеки. А як ви гадаєте, чому ця книга повністю червоного кольору? Вірна відповідь, тому що в ній розповідається про тих, хто благає допомоги. Скажіть, від людини залежить краса природи? Вірна відповідь, так, залежить. А чи завжди людина допомагає природі? Вірна відповідь – ні, не завжди. Інколи людина шкодить природі. Ми з природою тісно пов'язані, і з тваринами, і з рослинами. Вбили пташку, комахи з'їли всі рослини, і ми з вами не маємо чим харчуватися. Вмер один, захворів інший, загинув третій. Погляньте на ці картинки. На них зображені тварини, птахи, комахи, які потребують захисту. Давайте з ними познайомимося. Їжак вухатий, афаліна чорноморська, видра річкова, горностай, заєць білий, баклан малий, чапля жовта, біле латаття, глечики жовті, підсніжник звичайний, проліски дволиста, райдужниця велика. Аврора біла.
Жук-олень. Ці тварини, рослини, птахи, комахи зникаючі види, тому вони розміщені в Червоній книзі України. Ця книга має багато різнокольорових сторінок. Щоб з ними ознайомитися, нам потрібно з вами нагадати правила охорони природи. У ліс ходити тільки по стежинках, доріжках. Не чіпайте змій. Жодна змія ніколи перша не нападе на людину. Не ловіть більше, ніж потрібно. Не шуміть в лісі. Не рвіть квіти. Не ловіть метеликів. Вони опиляють рослини. Не руйнуйте мурашники. Мурахи – санітари лісу. Не збивайте неїстівні гриби. Не чіпайте пташині гнізда. Не зривайте павутину. Павуки також мають право на життя. Що ж, ми з вами потрапили на сторінки книги. У книзі є різні сторінки чорного, червоного, жовтого, оранжевого, сірого та зеленого кольору. На сторінках чорного кольору розміщені рослини та тварини, комахи, які зникли з лиця землі. Це старелова корова, додо, гвоздика гірська, мао, тур. На червоній сторінці розміщені рослини, тварини, які швидко можуть зникнути з лиця землі, їх ніколи не буде. Рябчик гірський, волошка білоперлина, тхір степовий, ведмідь бурий, скляр строкатий, лисиця степова.
На жовтій сторінці розміщені рослини, які швидко зменшуються. Це зубр, бобер, бенгальський тигр, синій кит, рожева чайка, рожевий фламінго, сон великий. На сірій сторінці розміщені рідкісні рослини і тварини. Це міні-антилопа, єнотовидний собака. На зеленій сторінці розміщені рослини, які нам вдалося зберегти та відновити. Це лось, борсук, фазан. Зелені сторінки дають нам надію. Червона книга звертається до людей зі словами: «Зупиніться, люди, поміркуйте, що ви маєте робити і до чого це зможе призвести». Ми з вами вже говорили про те, що все живе вміє говорити тільки з тими людьми, які вміють його слухати. Люди, які турбуються про природу, чують безмовні крики тих рослин, тварин, комах, яких майже не залишилося в природі, які почали зникати. Ці люди намагаються їх врятувати і заносять до Червоної книги. Давайте зараз з вами пригадаємо, люди яких професій турбуються про природу, про наше навколишнє. На сьогоднішній день захист навколишнього середовища – це дуже серйозне і важливе завдання. А еколог – це та людина, яка зможе пояснити нам, чому просихають річки, чому змінюється погода, що відбувається з рослинами, тваринами, птахами під впливом промислових відходів. І головне, що з цим робити. На вашу думку, еколог, який він? Охарактеризуйте його. Розумний, завзятий, впевнений, наполегливий, освічений. Дуже добре.
Ліс – довершена екосистема зі своєю душею, характером і таємницями. У житті людства він відіграє неоціненну роль, виконує безліч функцій та впливає на навколишнє середовище.
Але чи знаємо ми ліс насправді? Безвідповідальний вплив людини призводить до небачених наслідків. Хто має захищати ліс, розвивати його і залишати його і надалі джерелом натхнення та життя? Друг, охоронець, лісівник, господар лісу.
Лісівник захищає та доглядає дерева, захищає тварин від браконьєрів, слідкує за порядком, взимку підгодовує тварин та птахів. Лісовик – це господар лісу. Ліс завжди доглянутий, і в ньому його мешканцям жити безпечно. Який лісівник? Охарактеризуйте його. Сміливий, трудівник, наполегливий, добрий, турботливий, сильний. Дуже добре. Молодці! Ось такі чудові люди піклуються про все живе навколо нас. Ми з вами теж повинні берегти все живе. Тож пропоную вам пограти у цікаву гру. Гра називається Червона книга України. Нам потрібно розмістити тварини, рослини, комахи, риби відповідно кольору сторінки, тобто категорії, до якої вони відносяться. Що ж, розпочнемо. Які тварини, рослини живуть на чорній сторінці? Столярова корова. Дивимося, може ще є. Ось вона ще. Так, додо. Дивимося, може ще десь є на такий птах. Тур. Так, ось ще є. Так, гвоздика гренобльська. Дивимося, де така гвоздика є.
Подивились, це всі тварини, які живуть на чорній книжці? Так. На червоній сторіночці, які живуть? Дивимося, так. Це волошка білоперлинна. Так, добре. Ще тхір степовий. Так, ось він. І ось він. Склярик строкатий є у нас. Так, добре. Як ви гадаєте, ще хтось є? Ні. На жовтій сторінці хто у нас живе? Зубр, вірно. Бобер. Де у нас тут бобер? Ось у нас бобер є. Так, дивимося. Сон трава, вірно. І рожева чайка. Так, на сірій, хто у нас живе, це маловідомі. Так, то у нас це єнотна собака, звичайно. І хто у нас ще тут? Карликова антилопа. Добре, на зеленій. Так, бичок губань. Так, видра. Ось де вона живе. Видра відновилась у нас. Та грицик великий. Так, ось він. Окей, справились ми з вами із завданням. Дуже чудово.
Ми багато сьогодні дізналися про тих рослин, тварин України, яким загрожує зникнення. Давайте разом з вами подумаємо, що ми можемо з вами зробити для того, щоб ці тварини, рослини, комахи залишалися і надалі жити, існувати. Давайте з вами дамо обіцянку берегти природу нашої України, щоб вона й надалі залишалась такою мальовничою та красивою. Я маю надію, що ви будете шанобливо поводитися з природою нашого краю. До побачення! До нових зустрічей!